Андрагогічна компетентність – це інтегративна якість фахівця, що виявляється у здатності створити оптимальні умови для освіти і навчання дорослих. Вона знаходиться у сфері освіти дорослих. Перед тим, як розглядати складові андрагогічної компетентності, згадаємо, що є така наука – андрагогіка, яка займається дослідженням проблем освіти і навчання дорослих. Є така професія – андрагог. У 2019 році цю професію було внесено до Державного класифікатора професій. Андрагог – це фахівець у сфері освіти дорослих. До андрагогів можна віднести викладачів, керівників, соціальних працівників, волонтерів, а також психологів-консультантів, тренерів, коучів, менторів, т'юторів. Тобто всіх, хто працює з дорослими у сфері як формальної, так і неформальної освіти. Усім їм необхідно розвивати андрагогічну компетентність. Андрагогічну компетентність слід розглядати як єдність теоретичної та практичної готовності фахівця до виконання своїх професійних функцій у поєднанні з певними особистісними якостями. Теоретична готовність охоплює такі професійні характеристики, як знання предмету, зокрема андрагогіки, психологічних особливостей навчання дорослої аудиторії, володіння формами й методами навчання дорослих, мистецтвом спілкування з різними категоріями дорослого населення. Практична готовність передбачає вміння визначати освітні потреби й запити, організовувати навчання з урахуванням групової динаміки дорослої аудиторії, застосовувати технології модерації, фасилітації, менторства, залучати аудиторію до інтерактивної взаємодії впродовж навчання, спонукати до рефлексії, оцінювати результати навчання. Поряд з професійними характеристиками для андрагога надзвичайно важливими є такі індивідуальні якості, як толерантність – це позиція терпимого ставлення до дорослого, до його ціннісного світу, поглядів, водночас і рефлексивність, активне й відсторонене спостереження за своєю діяльністю, готовність до її перегляду, до різноманіття реакцій у взаємодії з дорослими, до стосунків, спрямованих на створення контакту з дорослими. Емоційність як уміння емоційно підключатися до особистості дорослого учня, відчувати кожного свого учня й емоційно відгукуватися на його проблеми, запити, почуття. Водночас і конгруентність, усвідомлення власного світу почуттів і прийняття себе як особистості, яка має право на помилку, яка розвивається і вдосконалюється упродовж життя.
Трансцендентність – ставлення до навчальної ситуації не як до контролю, а як до здатності зрозуміти, чим я можу бути корисним певній цільовій аудиторії дорослих. Водночас і автономність, як прояв високого рівня самореалізації, розуміння власної індивідуальної комунікативної та загальної культури, як основи для неперервного вдосконалення і розвитку. Розвиток андрагогічної компетентності – це динамічний процес модернізації професійного досвіду, спрямований на набуття спеціальних знань, умінь, навичок, а також поглядів, цінностей, способу мислення та інших особистісних якостей, що визначають здатність успішно проводити просвітницьку і навчальну діяльність з різними категоріями дорослого населення. Андрагогічну компетентність можна розвивати у сфері формальної та неформальної освіти. Фахівці, які працюють у сфері неформальної освіти, наприклад, в громадських організаціях, в центрах освіти дорослих, університетах третього віку, інститутах чи академіях професійного розвитку персоналу, розвивають андрагогічну компетентність на основі рефлексії власного досвіду. У сфері формальної освіти, зокрема у закладах вищої та післядипломної освіти, наукових інституціях, налагоджуються процеси підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації педагогічного персоналу для роботи з дорослими. Перелік освітніх послуг з розвитку андрагогічної компетентності, які надають наукові інститути, можна продемонструвати на прикладі Інституту педагогічної освіти і освіти дорослих імені Івана Зязюна Національної академії педагогічних наук, де є освітній хаб, що охоплює різні структурні підрозділи, серед яких Центр підвищення кваліфікації, Центр андрагогічної майстерності, психологічний центр, Академія педагогічної майстерності та навчання дорослих, Центр е-навчання, Дистанційна школа демократії, кафедра ЮНЕСКО. Це сучасний освітній простір самореалізації, саморозвитку та самовдосконалення для різних категорій дорослого населення. Запрошуємо до навчання і співпраці всіх, хто зацікавлений у неперервному професійному розвитку і розвитку андрагогічної компетентності.